Всім привіт, з вами я, ронін дві тисячі три. Ось і пройшло бета-тестування Battlefield шість. Трішечки пограв і хочу вам розповісти свої враження і взагалі, що я думаю про цю гру, про її майбутнє, як вона вийде на релізі. Це відео буде більш розмовне, на фоні ви будете бачити мій стрімчик, як я грав, тому сідайте, беріть щось смачненьке, всім гарного перегляду. Стоп, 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 пацани, будь ласка, підпишіться на мій телеграм, я вас дуже сильно прошу, і можете йти дивитися відео.
Листи дали мені ще іскор, тримай на них, хоч і під свистом. Ціна, щоб відштовхнутися від дна, це слова лайк і війна. І тому
Якщо що, у відео ми не будемо згадувати Battlefield двадцять сорок два, це повний провал, давайте забудемо про це. Моя найулюбленіша батла — це Battlefield п'ять про Другу світову війну. Мені дуже сильно подобається там стрілянина, зброя і загалом снайперські дуелі, як воно зроблено. Сеттинг дуже офігезний, мені дуже сподобалося. Але, на жаль, у цієї батли був дуже провальний старт, та й загалом в майже у всіх Battlefieldів були провальні старти. Але в дві тисячі вісімнадцятому році п'яту батлу прямо з'їли, просто її возненавидили одразу ж майже. Чесно кажучи, придбав я її в двадцять другому році за повний прайс, по шістсот гривень вона тоді коштувала, це капець. І мені вона дуже сильно зайшла, чесно, дуже сильно захейтили цю гру, але вона не заслуговує на те. В ній досі дуже великий онлайн, гравці, сервери забиті, але, на жаль, потенціал оновлень був втрачений назавжди. Стільки всього контенту можна було додати, просто жесть, щоб ця гра була просто ідеальною, така ж сама, ну, на рівні з Battlefield першим вона була. Але, на жаль, розробники вирішили, що ну його нафіг, і вони майже одразу закінчили підтримку цієї гри. Але піком всіх Battlefieldів, де геймери прям кажуть, що це десять із десяти, це Battlefield три та Battlefield чотири. По більшості четверта частина, тому що вона є переробленою третьою частиною, покращеною набагато. І я з цим згоден, четверта батла була однією з моїх найулюбленіших, коли я зібрав свій найперший комп'ютер, я грав в неї дуже багато. Там неймовірно багато контенту, неймовірно багато фанових речей, приколів різних, тому ця гра на момент, ну, приблизно до дві тисячі вісімнадцятого року була топ один батлою взагалі всіх часів. Але й не буду забувати про першу частину, тому що перша батла, вона теж, це просто masterpiece. Саундтреки, стилістика, геймплей, просто десять з десяти. Але останні шість років ця франшиза ігор не розриває інтернет, не дуже є популярною, тому що, ну, ми самі розуміємо чому, тому що вийшла провальна двадцять сорок два. І от нарешті ми отримуємо Трейлер. Трейлер нової гри. Взагалі, до речі, от з приводу трейлерів всіх Battlefieldів, мені найбільше сподобався трейлер першої батли. Це просто, ну, це десять із десяти, це абсолют сінема. Пам'ятаю часи, коли я кричав всім однокласникам: о, ви бачили Battlefield один трейлер, там така офігезна пісня, там Seven Nation Army, блін, ремікс, офігезна пісня. Це, до речі, одна із моїх найулюбленіших пісень на даний момент. Тому так, до четвертої частини я ще приписую першу частину як е, абсолютний пік всіх Battlefieldів. По сюжету я не знаю, я в сюжетні Battlefield ніколи не грав. Це завжди для мене був онлайн, завжди для мене були руйнування, стрілянина і фан. До речі, ще цікавий факт, я ніколи не вмів літати на літаках і гелікоптерах в Battlefieldах. Тупо ніколи. Завжди розбивався, завжди мій перший виліт – це буквально десять секунд в повітрі, все, я або збитий ракетою, або розбився об якийсь будинок. Так от ми отримуємо трейлер шостої частини Battlefield. Ми дивимося, і вона реально, ну, прям дуже сильно схожа на четверту частину. Ти дивишся на цей весь сеттинг, і воно прям віддається, отакий запашок є четвертої частини. Оця кольорова гама з відблиском такого оранжевого. Показали також, що там будуть дуже величезні руйнування, як в попередніх частинах, третій і четвертій батлі. Знищити величезний хмарочос, чи там якась супутникова тарілка падала величезна, і тоді мінялася вся карта просто, геймплей карти теж змінювався. Перше, що я можу сказати, це те, що я очікую, що там будуть такі мапи, де будуть величезні руйнування, де можна буде знищити щось величезне, наприклад, як міст, який був показаний в трейлері. І щоб вся карта змінювалася, щоб геймплей змінювався і щоб можна було це знищити. Ну і з приводу самої бети. Нам представили декілька мап, декілька видів зброї. На початку нам обіцяли щось близько п'ятдесяти видів зброї, але дали двадцять з чимось. І один з величезних плюсів, що я можу сказати, тут немає клятих операторів з гри, яку не можна називати. В тебе є чотири класи, ти за них граєш, ти за них кайфуєш і все. В тебе розподілено все по ролях, в тебе немає певного персонажа, там той персонаж може кидати мегагранати якісь, той персонаж може те робити. Ні, тут такого немає. Тут є штурмовик, медик, тобто підтримка, технік і снайпер. І все. Клас. І, до речі, це ще не останнє бета-тестування, воно буде ще чотирнадцятого та сімнадцятого серпня. Сподіваюсь, за цей період тестування нам покажуть трішки більше контенту, якісь інші карти нам покажуть. Але на початку, коли я пограв трішечки, я думав, що, ну блін, це взагалі гра, яка, ну, нічого нового абсолютно. Абсолютно нічого нового, все таке ж саме, як і було, мене нічого не, не здивувало. Гра трішечки схожа на Call of Duty Ground War, це режим в Call of Duty, де ти так само, як в Battlefield, тобто в тебе велика карта, там техніка і тому подібне. І, якщо чесно, дизайн машин, дизайн оце знизу, як показує тобі, як керувати машиною, воно все тупо начебто взято з Call of Duty, оцієї Ground War. Але якщо не поглиблюватись в це, вийшла, принаймні зараз нам показують дуже якісну, офігезну батлу, яка може стати, так би мовити, сином четвертої батли.
Тобто наступним піком Battlefieldів, і я дуже сильно сподіваюся на те, що вона реально покаже себе з цього плану і реально буде от такою от новою батлою, в яку будуть грати всі, в якої будуть всі фанитися, грати в неї всі будуть, і реально не буде так багато хейту до цієї гри. Я також беру дуже велику поправку, що це все ще бета, гра доволі сира, недороблена, але я сподіваюся, що в ній трішечки підправлять стрілянину, тому що мені не дуже сильно подобається так, як вона виглядає зараз. Ти наче не прям з лазера стріляєш, але є таке відчуття, що ти, ну, ти немає трішечки віддачі від зброї, немає трішки відчуття, що ти стріляєш реально з великокаліберної зброї якоїсь, наприклад. Наприклад, той ж самий кулемет. От кулемет стріляє реально як лазер майже. Також поки що трошки погано реєструє вибухи до супротивників. Наприклад, коли стріляєш з ер пе ге, то або не вбиває повністю, коли снаряд прям влучає тобі під ноги, то або він тебе не вбиває, або трішки Х П зносить, або взагалі ніяк не задіває. У мене був випадок, коли я стрільнув своєму противнику майже під ноги, і в нього забралося всього лише двадцять Х П. І в той же час, коли мені так же само прилетів снаряд під ноги, мене вбило. Щодо системи руйнувань, то ну, це зрозуміло, що вона тут заскриптована, як і в принципі у всіх іграх, але ну, він доволі, доволі гарна система руйнувань, мені сподобалося. Ти можеш знищити цілий будинок, звичайно, не просту модельку будинку, а той будинок, в який ти можеш залізти. Тобто там залізти на другий, третій поверх, можеш сидіти в засідці або стріляти з вікон. Ти можеш просто стрільнути, не гранатою, а з ер пе ге того ж самого вистрілити і за два постріли приблизно знести цілу стіну будинку. Тобто ти повністю ламаєш барикаду своєму противнику, ти його бачиш, він в тебе як на долоні лежить, і ти його можеш далі винести і знищити. Мені сподобалася дуже техніка тут, танки дуже класно зроблені. Було предоставлено два вида танків, це більше такий Абрамс і як типу Бредлі скорострільне. Ну і також такі баги нам продемонстрували прикольні, але мені б, якщо чесно, хотілося, щоб в гру додали саме хамери, не вистачає цього хамерів, щоб вони їздили такі броньовані, щоб їх можна було винести за один чи за два постріли з ер пе ге. Ну і що можу сказати в підсумку, що це доволі гідна батла виходить, принаймні зараз те, що нам показують. Побачимо, що буде на релізі, поки що я даю свої прогнози. Вона всім зайде, її полюблять, і на неї не буде скинуто так багато хейту, як на попередні частини. Це дійсно дуже якісний Battlefield, який зробили розробники. Реально відчувається якась, якась душа в цій грі. В мувмент приємний дуже сильно. І, до речі, дуже велика є надія на новий Battle Royale від Battlefield, який буде, тому що Warzone вже приїлася. Та взагалі Call of Duty це просто клоунада з скінів мультяшних і тому подібне. Це грати прямо вже, ну, мені неприємно все грати стало. Тому особисто в мене надії дуже високі, я не хочу себе розчаровувати водночас, але і водночас в мене дуже високі надії на цю гру. Але, але, ніяких передзамовлень, пацани, Забудьте про це. Купіть гру вже тоді, коли от ви пограєте весь Battlefield плейтест оцей чотирнадцятого-сімнадцятого серпня. Гра вийде, в жовтні вона вийде. Ви в жовтні побачите на неї відгуки, побачите, як інші грають в неї, побачите декілька оглядів з відосів, стріми подивитесь по неї, і вже тоді десь через два-три дні після виходу гри купуйте її. Оптимізація офігезна, десять із десяти. Стрілянина можна покращити, я сподіваюсь, вона буде покращена. Сподіваюсь, будуть величезні руйнування на мапах, і сподіваюсь, що ви поставите лайк на це відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного вам всього, щоб у вас було здоровечко таке міцне, потужне, і всім до побачення.